Економічного та культурного розвитку на дванадцятий рік і зразу ж на тринадцятий рік. Я пропоную, давайте роз'єднаємо, приймемо дванадцятий рік і розглянемо тринадцятий рік.
Так.
Голосування ставити в два етапи. А ми одним махом зразу все хочемо прийняти.
Ну, як одним?
Давайте затвердимо дванадцятий рік, а потім і
Так завжди приймалося.
Минулого року так затверджено.
тринадцятий зараз розглянемо.
Так.
Розглянемо інвестиційну програму міста на тринадцятий рік, бюджет розвитку.
Ну, та ми так і робимо, як? Так і робимо. Ну, так собі доповідають. Так, прошу, у кого ще є запитання? Пан Піль.
Так, ну питання дуже все просто. То, що е, Святослав Григорович піднімав питання, е, два пункти. Перший в одному рішенні нічого страшного, але окремо голосувати, значить, за прийняття е, звіту за дванадцятий рік і прийняття програми на тринадцятий рік, нічого страшного немає.
Добре, прошу.
У мене ще одне запитання.
Прошу, депутат Роман.
Ну, раз вже підняли таке питання, мене цікавить, Марія Романівна, а чому перший пункт є друге про затвердження програми соціально-економічного розвитку на тринадцятий рік, а дев'ятнадцяте питання про внесення змін у цю програму? В тому ж,
Я згадувала, що в зв'язку з тою ситуацією, що виникли заборгованості внаслідок непроведення казначейством платежів, і там виникли заборгованості, в нас буде в порядку денному питання про впорядкування платежів і внесення змін в бюджет. І відповідно тоді має коригуватися і інвестиційна програма, бо будуть внесені зміни.
раз ми об'єднали дванадцятий, тринадцятий, то теж того ж плану питання, воно в одному ж ракурсі можна розглядати.
Ну, вирішили, що на наступному пленарному, там як, як вирішили. Якщо готова.
Пан, пан начальник фінансового управління дасть пояснення.
Шановний голово, шановні депутати, справа в тім, що всі ви знаєте, з вересня місяця дві тисячі дванадцятого року не проходили платежі через державну систему казна, фактично йшли тільки захищені видатки. І на даний час у нас склалося ряд заборгованостей, які є зареєстровані в казначейством і які є зареєстровані в розпорядників бюджетних коштів. Для того, щоб привести їх відповідність і по-новому профінансувати ті видатки, потрібно, щоб були бюджетні призначення. І не можна одним рішенням приймати програму і зразу ж на тій самій сесії, не на сесії, на тому пленарному засіданні проводити його внесення змін. Розумієте, це є неграмотно і неправильно. І тому розділили в часі, затверджуємо програму, а після того будемо в частині коштів, які не пройшли по, по системі казна, уточнювати на наступному пленарному засіданні.
Дякую. Прошу, прошу, депутат Чапський.
Пане Михайло, ще би я хотів, щоб за дві тисячі тринадцятий рік, так як ми говорили у дві тисячі дванадцятому році, внести питання, щоб були асфальтування міжбудинкових переходів. Бачу, в тій програмі немає ніяких
Ну, справа в тому, що тут питання ж розглядала комісія, розумієте? От. І були подані об'єкти в тому числі.
Там внизу написано. Пропозиції комісії.
Це ж формувалася програма за пропозиціями комісії, в тому числі депутатів.
Ні, ну ми зараз можемо же ж теж вносити.
Зараз можемо зараз вносити.
Ну, але потрібно, потрібно розуміти е, цифри, так, справді, про що йде мова.
Шановні депутати, шановні депутати, ви знаєте, що ще не сказав е, начальник фінуправління, що в нас ще буде збільшуватися програма соціально-економічна, буде збільшуватися дохідна частина е, інвестиційної програми на шістсот сімдесят тисяч. Значить, і вже є, є зауваження е, пропозиції комісії бюджетної, ви бачите внизу. Крім того, є службова записка зараз е, начальника управління Ж К Г Б про розподіл тих коштів, тих шістсот сімдесят тисяч. І на другому пленарному засіданні, коли ми е, внесемо зміни до бюджету, е, зразу будемо вносити до е, цієї програми зміни і, звичайно, пропозиції, які є ще в депутатів, ще буде засідання бюджетної комісії, ще одне перед е, другим пленарним засіданням. І всі пропозиції комісія бюджетна збирає. Будь ласка, подавайте туди всі пропозиції, будуть враховуватися при зміні бюджету.
Дякую. Дякую. Депутат Гапшій.